Хей, всім привіт! Вітаю на каналі Vilyina. Мене звати Валя, і сьогодні розповім про мій улюблений книжковий фестиваль, який відбувся минулими вихідними. Ви підпишіться, будь ласка, на мій канал, вмощуйтесь зручніше. Поїхали! Всім позаду, да? Оскільки вдома зараз в мене бідося зі світлом, я розмістилася в садочку, тож зніматиму звідси. Що ж, завершився дванадцятий книжковий арсенал. Він тривав з тридцятого травня по друге червня. Темою цьогорічного фестивалю була метафора життя на межі, тобто по факту все те, що відчуває, проживає зараз кожен українець. І відчувалося це гостро з низки причин, зокрема через те, що ось нещодавно кацапня знищила харківську друкарню «Фактор Друк», вбила сімох працівників, і я вже не говорю про матеріальні втрати. На самому фестивалі були представлені знищені Росією книги, і, на мою думку, ось тут і була ця межа, тому що тут на стенді лежать книги згорені, знищені, а ось тут свіженькі, новенькі, які готуються потрапити до рук своїх читачів. Сам захід зібрав навколо себе тридцять п'ять тисяч відвідувачів. Минулоріч було двадцять вісім. Я розумію, що для когось це просто цифра, однак для мене це проста істина. Читання об'єднує, читання розвиває емпатію. Тобто, попри весь біль, який є в нашому суспільстві, ми тримаємось за різні нитки, і ось цей книжковий арсенал мені показує, що читання по факту і є цією ниткою, яка об'єднує низку людей. Мені цей фестиваль навіяв спогади з моїх перших кроків в видавничій справі, тому я б хотіла з вами ними поділитися. На першому курсі навчання під час чергової тусовки в гуртожитку старшокурсник Тарас, Тарас, привіт, запропонував мені попрацювати на книжковій виставці. Це був а, передноворічний Медвин на Олімпійському. Why not, подумала я, і так познайомилася з власниками видавництва «Кальварія». Той Медвин я не забуду ніколи. Мені привезли три гігантські такі клітчаті базарні сумки, заповнені книгами, показали, де знаходиться стенд, і все, поїхали. Тобто далі я мала розібратися сама, а досвіду торгівельного у мене не було від слова зовсім, це була перша робота. Тому я просто дивилася, як оформлені стенди в інших, і так розкладала книги плюс-мінус, як це було у всіх. Консультувати щодо асортименту я не могла зовсім, тому що ж погано знала наявні книги. У мене були квадратні перелякані очі, але згодом відбулися перші діалоги з покупцями, перші вторговані гроші, а потім ще під вечір приїхали видавці, сказали, що все класно, що я з усім дуже добре впоралась, і все, мене попустило, мені стало цікаво. Словом, це був мій перший робочий досвід, і додому на Новий рік я приїхала зі своїми першими грошима. А далі вже понеслося, були книжкові ярмарки в Черкасах, Дніпрі, Маріуполі, Запоріжжі.
Львівські форуми видавців, книжкові арсенали, знову Медвини. Але з цього всього саме книжковий арсенал видавався мені наймасштабнішим і найяскравішим. Багато чого класного було на цих заходах, різноманітні презентації, автограф-сесії. До прикладу, під час презентації свого коміксу мене підіймав зубами український рекордсмен Олег Тягнизуб. А після знайомства із Марком Гендріксом, письменником із Амстердаму, він присилав нам різноманітні смаколики із Нідерландів. На цих же подіях я знайомилась із дивовижними людьми, видавцями, працівниками видавництв, класними авторами, і я дуже ціную те, що я досі спілкуюся з багатьма цими людьми. Звісно, були й крінжові моменти, зокрема, дивні автори, нав'язливі видавці, від яких доводилося ховатися під стендом. Під цими самими стендами ми з колегами відпочивали і їли, а під кінець робочого дня ми під цими стендами пили глінтвейн, тому що потрібно було відновлювати голос, бо за день наскільки багато говорили, що повністю його садили. Це якщо дуже коротко, чому я люблю такі події, тому що вони насичені людьми з моєї бульбашки. Що ж до цьогорічного книжкового арсеналу, то черги на вхід, як завжди, були великими, але трішки все ускладнювало те, що на вході були перевірки з міркувань безпеки, і це було все так дуже прискіпливо і професійно, тому дуже-дуже довго це все тривало саме на вході. Ярмарок традиційно розташовувався на першому поверсі старого арсеналу. В програмі подій було заплановано сто шістдесят заходів, і в цьому році, вперше з часів повномасштабного вторгнення, ярмарок проходив саме видавців, їх було більше сотні, а не книгорозповсюджувачів, як було минулоріч, хоча і цього року було представлено п'ять спеціальних стендів саме для книгарень. Я була на книжковому арсеналі в п'ятницю тридцять першого травня, і це був більш такий робочий візит. Планувала ще приїхати туди у неділю разом із сестрою, трошки більше познімати, але не так сталося, як гадалося, тому ділюся з вами своїми емоціями і враженнями за один, але насичений день. Я приїхала на дискусію, як перетворити виклики українського книжкового бізнесу на перемоги. Говорили про найбільші проблеми, які наразі існують в видавничому середовищі. Це і загроза знищення поліграфічних підприємств, і брак спеціалістів, і низьке фінансування, і контрафакт. До речі, щодо піратської книжкової продукції маю таке своє спостереження. В середині травня вийшла книга «Залізне полум'я», це друга частина четвертого крила Ребекки Ярос від видавництва «Клуб сімейного дозвілля». Я, до речі, думала її купити, але чула відгуки, що там багато скла і болючих моментів, То вирішила, що воно мені поки не треба, ще підніметься тиск, розболиться серце, <laughs> колись потім згодом обов'язково почитаю. Отже, за стартовий день виходу було продано понад дванадцять тисяч примірників, а це половина накладу. І це при тому, що задовго до виходу офіційної версії на просторах інтернету гуляли контрафактні, піратські, дешевші примірники. І якщо оригінал коштує сімсот двадцять гривень, то піратку можна купити за триста вісімдесят, здається, ну, значно дешевше. Тому я роблю для себе висновок, що навіть попри присутність контрафактної продукції дешевшої, український читач прихильний до споживання якісного контенту. І хоч він буде дорожчий, але, до прикладу, як з книгами, вони будуть якісно зверстані, гарно надруковані і в разі браку вам можуть замінити, повернути, тобто у вас є своє споживацьке право. Тож, на мою думку, аби подолати проблему піратства, потрібно залучати не тільки кіберполіцію, та аби вона відстежувала недобросовісних продавців і якось їх карала, а працювати, власне, із саме усвідомленістю покупця і з тим, що контрафакт – це не ок, а якісна офіційна продукція – це супер, ви таким чином підтримуєте наш бізнес. Словом, я послухала цю дискусію, зробила для себе певні висновки і пішла гуляти арсеналом. Зустрічалася з друзями, підглядала, підслуховувала інші панелі, розглядала книжечки і просто насолоджувалася атмосферою. Книг ніяких я не купила, і причина тут одна – я зараз в стані жорсткого нечитуна. Я сподівалася, що така велика кількість книг навколо змотивує мене повернутися до літератури, до читання, але це не спрацювало, хоча насправді новинок дуже багато, вони всі красиві, всі мають бути цікавими, проте купувати книги, аби вони просто лежали на полицях, без моєї уваги я не хотіла. Сам книжковий арсенал був повен людьми, і це при тому, що була п'ятниця, по факту ще останній робочий день тижня. До стендів було важко підійти, порозглядати книги, я вже не кажу там про якісну зйомку. Як висновок, я пішла звідти з купою позитивних емоцій, тому що наспілкувалася з друзями, познайомилася з новими людьми. Друзі, діліться в коментарях, чи були ви цьогоріч на книжковому арсеналі. Якщо так, то Що купили і чи купили, які події вам сподобались найбільше і загалом які ваші враження. Вже під час підготовки до цієї зйомки я зрозуміла, що в мене немає доказу, що я дійсно була на книжковому арсеналі. Мені ось скинули цю фотку, так що ось, щоб ви знали і бачили, я дійсно там була. Що ж, мої любі, я вдячна вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, тицяйте лайк, ставте дзвіночок, аби не пропускати наступні відео. І бережіть себе. До зустрічі! Па-па! Сімба! Да? Па-па!